Дуже зручно сижу, ноги нема куди поставити. Пересів, бо вже нога затекла. Так. Ну що, будемо зараз сподіватися, що Майкл буде грати більш потужно, більш цікаво. Дуже хочеться, щоб прогресували ті люди, які вкладають в це свій час. Так. Ну, давайте. Давайте. Партія 22. Фух, поїхали. Е4. Що, перевіримо іншу скандинавку. Давайте сьогодні таке скандинавський настрій у нас. Є клац! Кінь С3. Ну, навіщо тут думати? Кінь С3. Щоб поперевіряти. Давайте ферзь d6 перевіримо. Я вже перевіряв з Майклом деякі варіанти скандинавочки. І можете подивитися, де я потім давав йому там і фору ферзя, як бонус за гарну гру. У мене учениці і учні грали ось таку систему. До речі, колись її грав і тренер нашої школи, майстер Фіде Михайло Євгенович. Ну, в принципі, система з ферзь d6 мене розчарувала. І так грала моя учениця. Ой, не буду називати прізвище, тому що вона в неприємних читерських справах потім була в клубі, який пов'язан з моїм одним з найулюбленіших шахових слів пов'язаний, тому її коронували як мамку читерів. Ось вона зі мною тут грала С6 у міжнародному турнірі з нормою міжнародного майстра і була розбита ходів у 17 в класику наживо. А я піду вірно А6. Тепер хочу піти ферзь С6. Хоча найкраща ідея чорних, чесно кажучи, це Б5. За білих тут є дуже сильна ідея кінь Е2, щоб напрацювати темпчугес на цьому ферзючки. А ну-ка, Майкл! Давай, якщо кінь Е2, ферзь С6. Та що ж це таке? Ну, не зовсім підготовлений. А я тут, до речі, не пам'ятаю, як грати за чорних. Тут є різні плани. Ну, можна і слон G4, мабуть. Там слон F7 же ж не повинно працювати. Король F7, кінь Е5, ферзь E5, D, слон D1, Е. Начебто не працює. Давайте перевіримо. Ну, більш логічно, можливо, B5. Але давайте ось такий план. Просто перевіримо заради цікавості, щоб мені було цікавіше. Бо B5 і E6, то мені більш-менш зрозуміло і хочеться, щоб мозок якось запрацював. Так, ми його розминали задачками. Зараз розминаємо, бачите, так пальцями. Клац, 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 але це не факт, що допомагає. <laughs> Слон F7. Ну, ось відчувалося, що щось знає, але не допрацьовує. Кінь E5, ферзь E5, ну інакшого у чорних немає. А що? А це що? А це взагалі при коні на F6.
не те. Так, куди короля? Якщо ми не боїмося якогось там скаженого шаха по той діагоналі, то тому король ховається ідеально на полі G8. Так, Майкл не у формі. А не зря кажуть, що талант повинен бути голодним. А Майкл поїв, зараз сидить, і в нього все гарно, а якщо щось смачненьке з'їв. Ну, що там ще їдять в Таїланді або в Австралії? Ну, звичайно, українського сальця, так тоненечко. Ну, хіба після сала і, можливо, часничка. Хоче шах мені здати з С4. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, Майкл. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось що я тобі скажу. Що я піду Е6? Мабуть, піду Е6. Відразу, щоб не забути, бо в мене вже вік все ж таки не той. І ви знаєте, після такого сальця, да з часничком, які там шахи? Який там скандинавський захист, друзі? <laughs> Кому це потрібно? Тому талант повинен бути голодним. Я не кажу, що я талант, але в мене дружина за цим слідкує ідеально. Вона не дає мене їсти так же ввечері. Ну що те, погодувати трішечки? Ну добре, кине щось там, якусь кісточку. Ой, з-під курки, чи з-під індюшки, чи з-під, як буде, гуски. Або, може, навіть з-під свининки. Як пощастить. Ось так. Ось так. Піклується за те, щоб мозок гросмейстра не наївся і не заснув. Що на ферзь d4? Кінь f6, ферзь f6 я ж можу побити. Бо на G буде ферзь g3, хоча, в принципі, там слон d6, хоча і f4 немає. Та давайте, чому я боюся? Ну, треба навантажувати мозок. Що я такий ледачий? Я жеїв поб'ю. І на ферзь g3 слон d6. Струмлю. Ух! Треба працювати. І день, і ніч, і день, і ніч. Був такий вірш у нашому дитинстві. Душа зобов'язана трудитися. І день, і ніч, і день, і ніч. Не дуже пам'ятаю, хто це написав, але вірш цей пам'ятаю. Ну як, трішечки. Щоб воду що-то в ступі не толочь, душа повинна, душа обязана трудиться і день, і ночь, і день, і ночь. Ух, але зараз нам ці вже твори не потрібні. В нас тепер назавжди, тому я вибачаю, що, можливо, комусь це неприємно, назавжди це для нас не цікаво. Слон d6. Ух, а ось це цікаво, друзі. А ось це цікаво, коли стрибають фігурки, коли ми навантажуємо мозок. Може би ферзем трусливо побити на f6.
Але знаєте, коли починаєш так страхуватися, там H3 пішов, там H6 зайвий раз в дебюті, там А3, там А6, без надібності. Оце я і казав, приводить до того, що ви вбиваєте себе, вбиваєте бажання рахувати, ви свій мозок обмежуєте. Як я казав у... Як це називається? Я багато про це казав. Я казав у шорцах, так, що тут можна H5 піти, можна слон F5, ще я не вирішив. Ну, там не хочеться, щоб після H5 якісь слон Е3 були, можливо, навантаження. Слон F5, та давайте слон F5 нормально виглядає. Може, ще ферзючку мені піддиване. Так ось, такі ходи, як H3, H6, профілактика, вони приводять до того, що ми поступово собі якось, а щоб не зіванути, а щоб нічого не сталося, поступово не віримо собі і вбиваємо своє вміння думати. Так само, як багато людей, які не розуміють шахи, не розуміють психологію і філософію гри. Це можуть бути навіть гросмейстри. І багато кажуть, виграно як завгодно, нічия як завгодно. О, чекайте помилки. Такі установки приводять до проблем. Я це розповідав у своїх відео-шорцах на каналі. Так, ну тут головне не промахнутися і побити. Я думаю, Майклу потрібно здаватися і краще грати у наступній грі. Тому що тут я можу обіграти будь-кого. Можу і не обіграти. <laughs> Ну, звичайно, якщо б я тут когось не обіграв, друзі, то в мене був би такий серйозний шок. Ну, ось тут я вже втратив мотивацію і зацікавленість, друзі, чесно скажу, мені вже зовсім не цікаво. Давайте якусь ціль, мету поставимо. Мету поатакувати на короля на полі. Припустимо, у нас була б матеріальна рівність, тут нічого б не було переваг. Давайте поатакуємо короля. Король F7, тура G8 і там якось або слон H3, або ще щось. Давайте, ну якось підбадьорити себе потрібно, щоб не заснути і знов не розповідати за город і не потрапити до цейтнота, потрібно себе підбадьорити. Або зараз під'їсти вже якість. Вже не пройдемо повз таких подаруночків. Тура Е1, кінь С2, кінь F4, але слон F5, холоденько би ми все це б закінчили. Так, ну, погано грав Майкл, наплутав щось з дебюту. Ні, ну, слон F7 так наплутав, це вже була категорична помилка. Кінь F3 це, ну, нормальний хід, просто ми вчили інше, а слон F7, ну, категорична помилка, і навіть при кінь D5 було б ферзь E5. Ось такі, друзі, справи. Продовжимо у наступних відео. Хочете прогресувати? Слідкуйте. Хочете прогресувати потроху, але нічого не витрачати? Мій YouTube вам допоможе. Хочете прогресувати більше, хочете отримувати більше? Ну тоді контакти мої у описі.